Українські воїни продовжують йти вперед і відбивати у ворога сантиметр за сантиметром рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 17 жовтня 2023 року орієнтовно склали 289 430 осіб особового складу, 800 рашистів успішно ліквідовано за минулу добу. Танків Второї армії міра спалено вже 4979 штук, 14 за добу. Бойових броньованих машин знищено 9405 одиниць, за добу 20 штук. Артилерійських систем ворога розбито 6936 одиниць, 26 за минулі 24 години. Ворожих РСЗВ українські воїни мінуснули вже 814 штук. Засобів ППО окупанти втратили 547 одиниць. Літаки ворога приземлено навіки 318 штук. Гелікоптерів знищено 317 одиниць. Ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня за весь час повномасштабної війни збито 5291 штуку, минулої доби 11. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, успішно збито 1533 штуки, за добу 2. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено в 9293 штуки, за добу 22. Спеціальної техніки рашисти втратили 982 одиниці, минулої доби одну. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!